Як використовувати музику для розповіді казок? Музичний фон. Виберіть фонову музику, яка підходить до атмосфери казки, спокійна для ліричних моментів, динамічна для пригод. Це допоможе створити емоційну атмосферу. Музичні ефекти. Використовуйте звуки природи або інструменти для підсилення моментів казки. Шум вітру, капання дощу, гучні удари для кульмінаційних подій. Персонажі з музичними темами. Присвоюйте кожному персонажу свій музичний мотив або інструмент. Наприклад, для героя весела мелодія, для лиходія напружений ритм. Пісня в казках. Включайте пісню в моменти казки, коли персонажі можуть співати або коли потрібно підкреслити важливі моменти. Діти можуть співати разом. Ігри зі звуками. Під час розповіді заохочуйте дитину імітувати звуки, що є в казці: кроки, плескання крил, використовуючи інструменти або свій голос. Інтерактивна казка. Залучайте дитину до казки, спонукаючи її вибирати музичний супровід для певних подій або персонажів. Порада. Музика допомагає зробити казку більш живою та емоційною. Тому важливо обирати її відповідно до змісту і настрою оповіді, залучаючи дитину до активної участі.